Всім привіт одразу до справи! Це наші поучі нарешті. Це продукт, який хотів особисто я для себе, як і в випадку з першою іґабешкою. Через те, що ми ніколи раніше такого не робили, здавалося, що все легко, а виявилося, що там стільки всього треба продумати, і все виходило не з першого разу. Проте нарешті фінальний продукт тут. Відтестований і вже готовий до продажів. До речі, я дуже вдячний вам за такий сильний попит і інтерес до цих продуктів, тому що напевно про жодний наш продукт нам стільки не задавали питань як стосовно поучів. Я їх трішечки потізерив, навіть не показував їх, а просто сказав: ну буде щось таке. І питання та коли ж поучі? Ну вони просто сипляться кожен день. І от вони нарешті насправді це звичайні органайзери. Це просто сумочки, які навіть не кожному потрібні. Тобто, це не рюкзак, це не бананка, з якою можна ходити прям скрізь кожен день і таскати її на собі. Це сумки-органайзери, які ви комплектуєте під різні обставини, чи ситуації, чи подорожі, чи виходи, і кидаєте кудись чи в рюкзак, чи в сумку, чи в машину, і ви точно знаєте, що все необхідне в конкретному поучі є. Такі штуки доволі розповсюджені на заході, і вони. Як найкраще підходять під обозначення EDC. тому що саме в них найзручніше тискати все, що тобі може знадобитись. І ми сьогодні презентуємо два наших Good Pouch'а. побільше і поменше. Чесно кажучи, я думав випускати тільки маленькі, але потім я зрозумів, що насправді, як такий глобальний органайзер, в якому все необхідне є, я використовував такий від Maxpedition велику версію. Я не кожен день його відкривав, але я точно знав, що якщо я кудись їду, навіть він. Чи місто просто до батьків, то взявши його, у мене там буде завжди. Все необхідне. Це і зарядники, і дроти всі необхідні, і мультитул, якщо щось полагодити треба. Тому великі ми теж зробили. І я знаю, що, скоріш за все, люди будуть купувати в першу чергу великі, тим більше за теперішніх обставин, коли краще якомога більше всього скомплектувати, щоб воно було в одному місці. Але таскаю я свою в рюкзаку кожен день, тільки маленький. Навіщо він мені потрібен кожен день? Друзі, він не займає зовсім місця, і цю сумочку ви можете з собою взяти ну майже куди завгодно, і в ній завжди буде. Наприклад, для вас чи манікюрний набір, чи дроти для зарядки, чи, наприклад, якщо ви на природу їдете, там якийсь набір спецій. Дуже важливо, можна завести декілька таких поучів, один, наприклад, для аптечки. Ви можете навіть на оцю поверхню, на яку можна ліпити патчі, наклеїти там хрест, якийсь, і ви точно знаєте, це аптечка. Я не буду сильно затягувати це відео, тому що я думаю, всі, кому потрібні такі поучі, вони в принципі розуміють, навіщо ці штуки потрібні, і тепер вони просто зможуть підтримати українську. Цього виробника, придбавши саме наш красивий, дуже надійний. Я б сказав би, що він вічний для свого формату. Ви його ніколи не зносите. Поуч, тому що забугорних багато в Україні не дуже багато. Ми його, звісно, продумали. І чесно кажучи, продумував я його в першу чергу для себе, тому що я знаю, що мені потрібно, але поуч це настільки універсальна річ, що тут немає жодних обмежень. Ви можете туди як куховарські якісь штуки завантажувати, так і щось для виживання. так Щось для техніки, тобто це просто універсальна штука, і ви можете завести їх декілька. І до речі, ми презентуємо аж чотири кольори. А саме звичайний чорний, от такий от сірий, яким користуюсь я, є ще койот і олива. І таким чином, в залежності від того, як ви будете використовувати конкретний набір, можете ще і кольорами їх також диференціювати. А ще ми презентували от такі патчі. Нарешті ми зробили офігенні патчі. Тут є брендовані, і це гутріп, але виглядають вони ну прям в сексі. Є от Такий просто неймовірно красивий з ландшафтом з прапором України. Просто прапор України він має зміст у собі. І один от такий абстрактненький це баран і сідло. Мені дуже подобається. Дякую за дизайни патчів Володимиру і Сані Чосіку, який їх трішечки ще подшиманив. І вони дуже якісні, вони зроблені з гуми, патчі прошиті, тому відриватись не будуть. І маленькі і великі полочі зроблені з матеріалу X-Pack. Також у кожного є от така ручка. Хтось Питає навіщо, але я знаю, навіщо вона потрібна, коли ви в якійсь подорожі берете його з собою, наприклад, йдете в душ чи в туалет, вам є за що його підвісити. Насправді, у мене тут все. В одному паучі і для виживання, і мультитул, і щітка зубна може бути. Тобто я все розміщую в одному паучі. По дизайну є велика і маленька версія схожі, тому що вони з однієї лінійки. У них у кожного є площадка для наліпок, от таких для патчів, а також є фронтальні кишеньки. Вони на застібках. Це для швидкого доступу. Ви можете туди розмістити гроші, я думаю, ви самі здогадаєтесь, що з цим робити. Одразу скажу, що поучі трішечки гремлять через те, що ми зробили кожну застібку двосторонню. Для зручності. І я знаю, що ви все одно будете кастомізувати поучі. Це нормально, є ціла культура кастомізації таких сумочок. Ви будете і патчі собі докуповувати, окрім наших, ви будете з паркорду якісь хвостики робити на ці застібки. Але головне, що ми зробили їх дві. Далі ви робіть вже як забажаєте. Навіть на маленькому основне відділення може відкриватися як з однієї, так і з іншої сторони. Ну і, звісно, всередині поучі зовсім різні, тому що вони різні за розмірами. Але навіть в маленькому, друзі, є все необхідне. Є блокнот з ручкою для швидких. Нотаток, якщо треба щось комусь записати, відірвати, передати. До речі, я тут е, оптимізувався, і ручка у мене схована в мультитулі Victorinox. І насправді тут мова не про те, щоб цілий лист написати, а для того, щоб зробити якусь нотатку, це знадобиться. Також тут є звичайний зарядничок одноамперний, він просто дуже компактний. Якщо вам треба буде щось зарядити, тут вже буде неважливо, напевно, швидкість, тут важлива саме можливість це зробити. І також дріт InCharge X. Він компактний, якраз для такого полча. Також є. Декілька мультитулів. Дуже важливо, це мене виручало вже неодноразово. Тут є також невеличкий в мене кармашек для того, щоб сховати пін для діставання сім-карти з телефону. Там же у мене є сім-карта додаткова, і там же є ще і мікро SD-картка з перехідником на SD. Так як я багато знімаю, це мене дійсно виручає. Ну а також тут є, звісно, ліхтарик, є мій мультитульчик Пічі, і, як я вже сказав, ніж Victorinox, а саме модель Compact для такого компактного полчу. При цьому я не зайняв всі відділення. але ви повинні пам'ятати, що жоден з існуючих паучів не дозволить вам по максимуму заповнити всі відділення, тому що інакше ви його просто не закриєте. Тут організації дуже багато, і ви самі вирішуєте, що ви будете заповнювати, а що ні. Також звертаю увагу, що ми зробили резинки трішечки вільнішими. І якщо ви в одну резинку помістите тільки один айтем, буває, що він доволі тоненький, як, наприклад, ручка, і він може не дуже надійно там кріпитись. Це так продумано, тому. Що в одну таку резинку ви зможете засунути декілька різних штук, і вони будуть триматись одна об одну завдяки силі тертя. А якщо б ми їх зробили під натягом, то тоді у вас би шви розтягувались, би, і дуже важко було б щось сховати. Ми працювали над цими повочами вже майже півроку, і придумали я думаю всі детальки, які можуть задовільнити майже кожного. А з більшим ситуація навіть цікавіша, тому що в моєму великому Макс було все це саме, і він був так само наповний. Але він більше ніж цей, розуміє? Міти, тобто ми зробили його практичнішим, він компактніший і може в собі отримати все те саме. Так, це поучі. Тут треба просто проявляти творчість і розміщувати те, як вам зручно. Наприклад, ліхтар у мене в швидкому доступі, і якщо я переверну це, то він просто випаде. Я його не засовував в якусь резинку, тому що навіщо я застібнув і він нікуди не дінеться. Тут, із відмінності, у нас є всередині один додатковий кармашек для того, щоб ви туди могли, як я вже сказав, спеції чи щось для розпалки засунути, щоб воно не висипалося, не літало по салону, так сказати, також у вас тут є спеціальне кріплення, карабінчик для ключів чи для якогось мульттульчика, який маленький може випасти. Також кишень тут просто набагато більше, моле більше. Дуже важливо, що ми зробили не просто по одній кишенці і по помаляшці. Тут є ще й додаткові кишеньки, в які ви, наприклад, можете додаткові леза розміщувати. От як для пічі, там є спеціальні такі леза для роботи по шкіри. Вони маленькі, і щоб вони не літали по знову ж таки, всьому простору, ви можете їх в окрему кишеньку засунути. Тут у мене вже дріт інчардж побільше, великий ніж, є мультітул, є складний ніж. Він також побільше це Хансмен. Є декілька плашок для лезерману. Тут є у нас скелітул, в який це можна використовувати. Є навіть картки виживання, я їх спеціально придбав, просто щоб покласти сюди. Я не знаю, чи я коли-небудь буду їх використовувати. Непевно, тільки по фану, але чому ні? Місця не займають і мені просто хотілося подивитись, що це таке. Ну і звісно, ручка, маркер, блокнот, маркер для того, щоб писати по. Будь-якій поверхні. До речі, спереду на оцій платформі для патчів. У вас ще є і прорізи для того, щоб ви могли закріпити якісь карабінчики, тобто це у нас повноцінна молешка. А для того, щоб зручніше було закривати і відкривати паучі, у вас є спеціальні такі тримачі для пальців. Взяли і спокійно відкрили чи закрили. І, друзі, це не той момент, коли я буду кричати: це найкращі паучі в світі. Я бачив багато реально класних паучів. Я ними навіть користувався. Я бачив у друзів, і я намагався взяти просто все. Найкраще, що мені сподобалось, і додати сюди. Ми зробили їх дуже простими, надійними, при цьому дуже продуманими і головне симпатичними. Так, друзі, я не зрозумів. Ви що подумали, що мене не буде? Звісно, що я буду, тому що до мене також приїхали поучі від Blackpack. Як тільки вони до мене приїхали, я їх відразу комплектував. Цього малого я укомплектував для того, щоб було зручніше готувати на природі, тому що всі мої дрібні аксесуари, вилки, ложки і все таке розбросані по всій сумці. Тепер це все знаходиться в одному поучі. Тут в мене є і дезінфекція для рук, і сухий спирт, зажигалка, ліхтарик, ложка і набір спецій. Великий поуч я укомплектував Тував більш для повсякденних справ. Тут у мене є зручний ліхтарик, який кріпиться прямо на бейсболку, Мої AirPods, ніж, павербанка і шнури до нього. Це так можна сказати, стартовий набір. В майбутньому, і я вже знімаю відео для вас про свій ADC, Там буде вже і кастомізований лезерман з зовсім іншим дизайном. Там будуть зовсім інші аксесуари, і навіть кастомізації цих поочів. Коротше, відео буде дуже цікаво. Тепер найцікавіше ціна. Одразу: 29 баксів за маленькі, 39 баксів за великі, і окремо патчі 9 баксів за всі три штуки. Це дуже невелика ціна. Якщо ви подивитесь на всякі там Майті Поу чи таке інше, тобто класні такі, від яких весь захід, вони коштують по 50 баксів. Але ми насправді не відштовхувались від них. Ми просто зробили, порахували мінімальний прибуток. Тому я дуже сподіваюся, що вам ця ціна сподобається і вони вам будуть не тільки подобатись візуально чи сам факт і володіння ним, а вони вам дійсно будуть допомагати в самих різних сферах вашого життя. А ну, якщо ви хочете зекономити, як завжди, перші три дні знижка 15% на все так, що залітайте. І ще одне: ви пам'ятаєте, що у нас була серія відео від підписників, де вони показували своє EDC? Ми серед них розіграємо два поучі, як я і сказав. І це ми зробимо в одному з наступних відео, саме від підписників, там де я буду знову показувати їх EDC, тому що відео нам ще понаприсилали. Але я залишу в описі свій інстаграм. І як ми колись робили, давайте всі, хто придбає собі такий поуч, наповніть його красиво, сфотографуйте красиво і просто публікуйте. Я буду всіх репостити. Якщо у вас красива фотографія, якщо ви покажете своє наповнення. Бо це дійсно цікаво. Просто пишіть EDC, відмічайте Ляпота Саша, відмічайте BlackPack, і ми будемо все це діло репостити. І в кінці просто хочу сказати, дякую BlackPack. Я дуже пишаюся, що знайомий і Працюю з цією компанією. Ми за весь час співпраці стільки всього класного зробили. Наші продукти стільки людям допомагають, люди користуються, вони задоволені. І я радий, що навіть зараз, під час війни, ми вже вийшли на рівень, коли продовжуємо виробляти все, продовжуємо продавати, розвивати бізнес. І не забувайте підтримувати український бізнес. Не тільки наш, якщо у вас є така можливість, краще купіть щось гарне українське, тому що це дійсно допомога нашій країні. Не забувайте також донатити на ЗСУ і до речі, купуючи в Блекпе. Як ви також допомагаєте наближати перемогу, тому що вони дуже багато роблять для військових. Дуже вам всім дякую. Посилання, як завжди, є у описі. Тримайтесь. Всім пока.